Ну ось, тут не дуже добре видно, але ось горбок, де присипали корінь тої зваленої яблуні. От. І так вона жила. Тут під хмизом пеньочок. Її зрізали, ще якийсь час вона родила. І ось пішла від неї діточка. От. А від неї ще одна. І ось отак от отуди геть. Такі от яблуньки. Ну, і тут от ще молода поросль. Навіть якщо ті висохнуть, буде ця. Отака. Така історія з ботанікою.